Привіт, друзі! Я радий знову вас бачити на моєму каналі, де ми продовжуємо розбирати тріаду архетипів герой, бунтар та маг. Нагадаю, що всі ці архетипи готові до ризиків, вони спонтанні у діях та бажають досягати позамежних результатів. Для всіх них трансформація, ризик є головними драйверами. Ну а сьогодні ми здійснимо подорож у царство магії та чаклунства з могутнім архетипом мага. Як завжди, я покажу вам приклади брендів і рекламних кампаній, які використовують коди мага у своїй комунікації та маркетинговій стратегії. Це дуже яскравий, розумний архетип. Він націлений на здійснення всіх бажань. Бренди маги часто перетворюють свої новаторські знання в інноваційні технології. Dyson, Disney, Apple, Tesla, Nintendo, Sony, Polaroid – все це чудові приклади брендів магів. Мене звуть Сергій Горенко, маркетинг-консультант та лідер агентства маркетингових досліджень Brave Research. Давайте починати нашу магічну подорож. Як я вже казав вам у своїх попередніх відео, архетипи – це сукупність загальних переживань, рис, образів, які роблять їх впізнаними для більшості людей. Це означає, що чарівник або маг знайомий практично кожному. Маги завжди цікаві, вони прагнуть зрозуміти закони Всесвіту і здійснити наше з вами бажання дещо містичними способами. Архетип мага пробуджує мрії клієнтів бренду, показуючи абсолютно казкові образи і події. Бренди маги створюють інноваційні продукти, існування яких може здатися неможливим. Хороші чарівники завжди хочуть створити краще майбутнє. У більшості випадків вони розумні, дисципліновані і дуже могутні. Гендальф з «Володаря кілець» – класичний приклад архетипу мага. Іншим типовим магом з цієї трилогії є Саруман, занепалий чарівник, який зраджує свій орден і об'єднується з темним лордом Сауроном. Герміона Грейнджер із Гаррі Поттера – чудовий приклад мага, і не лише тому, що вона вміє займатися магією. Герміона дуже розумна і віддана навчанню. Дамблдор є директором школи чаклунства Хогвартс і одним із наймогутніших чарівників у всесвіті Гаррі Поттера. Доктор Стрендж і Локі з всесвіту Марвел є двома чудовими прикладами чарівників. Відмінною рисою архетипа мага є його далекоглядний погляд, який дозволяє компаніям передбачати майбутні тенденції та інноваційні рішення. Наприклад, компанія Dyson відома тим, що вивела побутову техніку на новий рівень завдяки своїй передовій технології та елегантному дизайну. Dyson зробив репутацію лідера галузі, постійно розсуваючи межі можливого. Цирк дю Солей є прикладом мага, який своїми надихаючими виступами поєднують акробатику, чудову хореографію та музику, щоб створити справді захоплюючий досвід. Їх творчі постановки переносять глядачів у нові чарівні світи. І все це без того, щоб катувати нещасних тварин. Незважаючи на те, що архетип маг пропонує численні переваги для брендів і маркетологів, він також сам собі створює труднощі. Від брендів магів завжди очікують проривних інновацій. Вони завжди повинні розширювати межі можливого впровадженням своїх новинок. А інновації вимагають, як ми знаємо, значних ресурсів і готовності ризикувати. Нездатність постійно надавати новаторські пропозиції може призвести до втрати довіри. Давайте будемо чесними, iPhone 15 не дає вам кардинального інноваційного стрибка або прориву в порівнянні з iPhone 14 або 13. Вибачте, шанувальники Apple, але iPhone 15 не є чимось новим взагалі, це абсолютно той самий досвід. У цей же час Apple Vision Pro – це зовсім інший рівень магічних інновацій, початок чогось справді іншого. Споживачі завжди хочуть більшого від магічних брендів. Слабка реалізація інновацій та нереалістичне очікування є реальною загрозою для таких брендів, як Apple або Dyson. Але я вважаю, що незважаючи на всі ці труднощі для прихильників архетипу мага, переваги завжди переважають ризики. Здатність до інновацій, трансформації може створити потужний емоційний зв'язок із клієнтами бренду. Класичним прикладом такої віри є величезна лояльна база бренду Apple, який, до речі, розпочинав як бунтар, запропонувавши революційний iMac, iPod або iPhone – це також приклади чудових проривних інновацій. Apple, звісно, також має риси творця або креатора, але, звісно, Apple – це цілковито магічний бренд зі своїми інноваційними продуктами, які змінюють те, як ми з вами спілкуємося, працюємо та живемо. Інновації та трансформація – це спосіб створити магнетичну привабливість до клієнтів із схожими цінностями та прагненнями. Подумайте про трансформаційні моменти, наприклад, від хвороби до міцного здоров'я або від зморшок до молодшої шкіри. Багато лайф-коучів є чарівниками, той самий Тоні Робінс показує шлях до магічних змін. Зараз я покажу вам деякі з найбільш знакових прикладів брендів магів та рекламних кампаній з кодами цього архетипу. Почнемо з брендів магів, які створюють захоплюючий досвід, який переносить споживачів в інші світи, де можливо все. І Coca-Cola є чудовим прикладом створення таких нових магічних світів.
Реклама Coca-Cola Masterpiece або шедевр – це чудовий приклад захоплюючого досвіду. Але ми рухаємося вперед із ще одним прикладом мага – це Walt Disney. Протягом багатьох років Disney асоціюється з чудесами, з дивами, уявою та магією. Магія лежить в основі всього, що вони роблять. Давайте подивимося на одну з багатьох кампаній від Walt Disney.
The magic is calling for you and me. All that we have to do is believe. The magic is calling to the place where all of our dreams come true. The most magical place on earth. Answer the call.
Come celebrate today.
Перш ніж рухатися далі, не забудьте натиснути кнопку «Підписатися» та ввімкнути дзвіночок сповіщень, щоб ви могли не пропустити весь наш контент, присвячений маркетингу та комунікаційній стратегії. Більш того, за посиланням під цим відео ви можете знайти безкоштовний PDF-файл, де ми зібрали характеристики всіх найпоширеніших архетипів, які використовуються у маркетингу з прикладами брендів і рекламних кампаній. Тож ми повертаємося до кодів брендів магів з емоційною equity компанією Visa. Я не думаю, що Visa є на 100% брендом магом, але іноді Visa і MasterCard використовують стилістику магів для донесення своїх ключових повідомлень.
What if I told you I'll make all your wishes and fairy tales come true? What if I told you the birds sing a story that's only heard by you? What if I told you you could ride a rainbow or dance upon the moon? What if I told you the magic was real? Would you believe me? I'll bring a cloud down for you. I'll make the stars blink for you. Do you believe in magic? 'Cause it will set you free. Sometimes it's what you feel and not just what you see. Do you feel the world stop moving when there's magic everywhere? Do you believe in magic? 'Cause it will set you free.
Є багато технологічних компаній, які використовують стилістику архетипу маг, забезпечуючи інновації, що змінюють життя. Sony, Polaroid, Dyson, Tesla, звичайно, Apple. Досить часто ці бренди є творцями і магами одночасно. Бренд маг повинен володіти аурою містики та інтриги, яка залучає споживачів у свій чарівний світ. Я справді вражений нещодавним випуском Apple Vision Pro. Ця магічна інновація має бути в нашому списку. Пам'ятайте, що маги обіцяють трансформацію, зміни та інновації у кожному своєму комунікаційному кроці. У своїй комунікації Apple, наприклад, неодноразово нагадує, що його продукція для творчих людей, а відомий слоган «Think Different» або «Міркуй інакше» ще раз нагадує про те, що користувачі бренду повинні втілювати свої мрії в реальність. І зробити це можна саме за допомогою продукту бренда мага чи творця. Монобанк, який є одним з найбільш популярних онлайн-банків в Україні, має архетип бренду, який можна визначити як, перш за все, бунтар, бо він змінив свого часу правила гри в Україні, запропонувавши банк у смартфоні без відділень. Але також Монобанк має риси мага завдяки тому, що пропонує багато інноваційних рішень в сфері Банкінгу. Давайте подивимось на ролик Монобанку з його магічними фічами.
Привіт, це Монобанк. Банк в телефоні.
А що так моно?
Вже 2 мільйони людей на Моно.
І одразу картку в телефоні моно.
Моно.
І без комісії поповнити моно.
Моно.
А по номеру телефона?
Моно, мадам.
У мене всього кешбек.
З цього моно кешбечище.
А з цього, цього, цього і цього.
Моно, але не захоплюйся.
А переводити без комісії моно?
Моно, хоч носом.
А в розсрочку моно?
Моно, ще й ласти моно.
А депозит відкритий моно?
Моно.
Відкрила.
А моно платити телефоном?
Це давно моно.
А ми збираємо на собаку.
Клас! Збирайте в моно, тут більше банка.
Валюту в телефоні міняти моно?
Моно.
Хотів би я дізнатися, куди я витрачаю гроші.
Так це моно, у розбивці витрат. Моно він теж скинеться на таксі.
Моно, рахунок ділиться прямо в додатку.
А що так моно було?
А службу підтримки з живими людьми.
А можна заробляти гроші на грошах на карті.
Моно, чуві, 10% від залишку.
А моно не чекати до зарплати.
Моно, кредитні гроші вже на картці.
І що, все це моно в телефоні?
Так, Монобанк, банк в телефоні.
А ще можна збирати котиків.
Ще один трохи менш звичний приклад стилістики мага – це комунікація будівельної компанії Enso, яка розпочинає з фрази «Як звучить нове життя». Це про зміни, це також про трансформацію, це, як каже Енсо, про атмосферу нового життя. І на мій погляд, коди архетипу маг просто чудово підходять для багатьох забудовників, які пропонують дещо більше, ніж просто квартира або будинок.
Як звучить нове життя? Затишно. Іноді раптово. Гучно! Занадто гучно. А потім тихо. Повсякденно. І романтично. Житловий квартал «Поетика». Атмосфера нового життя.
Якщо ви обрали для свого бренду архетип маг, то у комунікацію з цільовою аудиторією наголосіть на швидких змінах у житті споживача після придбання вашої продукції або надання вами послуги. Маги втілюють мрії у реальність, вони вірять, що межі перебувають лише у головах людей. Бренди маги завжди спрямовані на трансформацію реальності. Ну що ж, друзі, наша подорож у царство архетипу мага добігає кінця. Так само, як могутній маг, кожен з нас має силу перетворювати свій світ та здійснювати мрії. Перш ніж ми попрощаємося, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається наш контент. З вами був Сергій Горенко, консультант з маркетингу та комунікації, а також лідер агентства маркетингових досліджень Brave Research. Залишайтеся магами-чарівниками і побачимося у наступному захоплюючому відео, яке буде присвячено зовсім іншому, але не менш цікавому архетипу «Славний малий». Ми поговоримо про те, як можна бути максимально близьким для широкої цільової аудиторії.
Бережіть себе та до нових зустрічей!